І голосують за нього. І прекрасно живуть там. А чомусь у нас тут люди недорозуміють, що таке соціалізм, а що таке комунізм. От де біда в країні.
Можете представитись?
Юрій Букарев, е, секретар е, районної організації в Деснянському районі міста Києва.
М.
Сьогодні буде з'їзд. Я надіюся, що ми оберемо нове керівництво. Я надіюся, що це керівництво буде правильно подавати інформацію, що це керівництво донесе до нашого українського народу, що таке соціалістична європейська ідея, що це керівництво, яке сьогодні, я надіюся, маю велику надію, ми переоберемо. Воно буде працювати для народу і ніколи вже більше не буде зраджувати той народ, як ви сказали правильно, у дві тисячі шостому році. Тому що в дві тисячі шостому році треба було стати і вибачити. Конкретно вибачити, а не
Треба було хоч е, покласти ті мандати чи якось.
треба було мати совість, ви розумієте?
І...
А зараз я вам хочу сказати, що оці всі провокації, це теж замішано це все керівництво, яке було в дві тисячі шостому році. Оце ці всі провокації, вони звідти тягнуться. Повірте мені, сьогодні відбувається з'їзд такої собі маленької партії, партії, який зараз робить Льовочкін. Чомусь про цей з'їзд ніхто нічого не говорить. Ви не задумались, чому? А це регіонали, а це зрадники.
Ну, я, я знаю, хто такий Льовочкін.
Да. А це зрадники, зрадники України. Тому я ще раз кажу, що ми тут не стоїмо з українськими прапорами. Ми за Україну. Я сам ходив з першого дня на Майдан, я не кидав коктейлі Молотова, але я носив хліб. Ми зі своїми хлопцями ходили, роздавали листівки в козацьких костюмах. Тому не треба розказувати, хто тут сильний патріот, а хто тут менш сильний патріот.
Юра, еще, пожалуйста.
Я вам дуже дякую і надію, що ви донесете цю інформацію.
Ну, це в прямому ефірі, у нас тридцять сім людей зараз дивиться, так.
Да ви що, серйозно?
Це VicheKyiv, тобто прямо, прямий ефір, тобто це, це правда, правда о правді, правда о правді і правда, правда о правді.
Да ви що? Ну я... Ні, це серйозно, це серйозно. Ну я вас тоді вітаю, я думав, що ви... Я думав, я вже нікому не вірю в цьому, в цьому житті. Але ну я, якщо це прямий ефір, тоді я... Мені приємно.
Наш канал зараз називається «Вся правда про люстрацію».
Добре, я згідний.
От.
І ми теж хочемо люструвати деяких.
Ну треба як мінімум самим прийти, спочатку почати з себе.
Можливо, їх не... Ви зрозумієте, що сьогодні Олександр Олександрович не буде на з'їзді.
Ага.
По особистим причинам. Устенко, голова партії, не буде на з'їзді, бо він зняв свою кандидатуру. Ви розумієте? Чомусь треба задуматись, чому саме, е, чому саме їх не буде на з'їзді. І чому зараз люди стоять на, на обурені чимось, незрозуміло чим. Якийсь Радьковський олігарх, та ви подивіться, якими